Купи будівельного та побутового сміття і жодних зручностей. Життя трьох сімей, які мають офіційну прописку у цьому будинку, перетворилося на справжню війну з бюрократами. Їх просять виїхати, а житло не дають. Вісім років люди намагаються домогтися справедливості. У дві тисячі четвертому їхній гуртожиток продали разом із мешканцями. Жителів попросили зібрати речі і виїхати, а куди не сказали. Тому господарі кімнат вирішили залишатися в оселях, доки не отримають житло. Тоді новий власник почав робити життя людей нестерпним. Відключив газ, воду, електрику та опалення.
Миться, ходимо до сусідів, просимося десь помитися, що в крайньому разі зиму когось і переночувати.
Родина Галини Василівни постраждала найбільше, бо найчисельніша. Жінка має прописку у паспорті з дев'яносто першого року. Сама прожила тут все життя, виростила двох доньок і має онуків. І так сталося, що у спадок залишити нічого не зможе, бо дім, де мешкали люди, майже зруйнований. Умовно цілими залишилися лише три кімнати. Низку судів люди програли і вкотре звернулися по допомогу до столичної прокуратури.
Нас вигонять із, із останнього, з того нещасного гуртожитку. І створили такі умови, що туди зайти не можна, не то, що жити в ньому.
Ті, хто нас продали, вони просто нас не визнають. А ті, хто купили, вони теж говорять, що ми покупляли тільки будинок, а людей ми не покупали. Понімаєте, ми як речі, які можна продати.
Підтримати мешканців майже зруйнованого будинку до прокуратури прийшло близько десятка людей. Просять слуг закону допомогти отримати від нових власників житло, бо всі необхідні документи для цього мають. Правоохоронці пообіцяли, проведуть перевірку. Вона триватиме місяць. За попередніми висновками, не все у справі відбувалося за буквою закону.
Є питання, окрім приватизації гуртожитку, законність переселення громадян в інші гуртожитку, оскільки відповідно до чинного законодавства їм повинні надаватися рівноцінні приміщення, а цього не відбувається.
Доки тривають перевірки і, ймовірно, нові судові справи, люди просять повернути їм хоча б світло. Бо незабаром перше вересня, треба збирати дітей до школи. Поки що коридори залишаються темними і зруйнованими. А мешканці не мають ані вбиральні, ані води, щоб бодай вгамувати спрагу. І з острахом чекають на зиму, адже доведеться вдягати валянки, шубу і користуватися буржуйкою, яка ледве не вкоротила життя сусіду, бо напустила у хату диму, як паровоз. Андрій Лащ, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».